Вітаємо вас, любі глядачі! Сьогодні наша родина завітала в мальовниче село в країні Нідерланди, яке по праву називається Нідерландська Венеція. Назва цього чарівного місця Нітхор. І він радо вітає нас. Амірка вітається! Привіт-привіт! Торн – це перлина країни, де взагалі немає доріг. Люди пересуваються тут електричними катерами і човниками. Наш син трішки боїться, бо він вперше в житті на човнику. Легіторна кожен рік приїжджає велика кількість туристів. 2019 рік побив усі рекорди, бо сюди завітало мільйон людей. Людство приваблює краса, якою наповнене це місце. Наша дитина емоційно розповідає, що бачив тут крокодилів. Але ні, а тут немає крокодилів. спокійно і чарівно. Маленькі будиночки, гарна природа, створюють свою атмосферу і відчуття казки. Гідхорн розташований на півночі країни. Засноване село на початку 13 століття. А зараз тут мешкає приблизно три тисячі людей. Світ дізнався про існування цього мальоничого села в 60-х роках ХХ століття. Назва Гідхорн пішла від словосполучення Роги кози. За переказами, перші мешканці приїхали сюди у 1230 році. І побачили багато рогів кіз, які загинули після паводку у 1170 році. Таку географію води навколо будинків зробили люди своїми руками. В часи, коли народ добував торф, вони його добували біля своїх будинків. Торфу з руками ставало все менше, З'явилися ями, які потім заповнювалися водою. Мешканці люблять своє село і піклуються, як можуть. Єднання чистого повітря і природи заворожує. Навколо На дуже багато дерев'яних мостів. Waking up in my cold sweat, feel like I'm deep in death Зараз наш човник заходить в узеньку вуличку гідхорна. Села. Зараз кінець літа, але все одно тут все зелене і яскраве. you alone around the run Well, I can see the fire Still in your shadow None of it is gone Життя тут своєрідна медитація, спокою і натхни. Looking for guidance, I can be the hand you reach. Oh. Baby, you can lay all onto my shoulders. I carry all of your fears, mm. and I can dry your tears. You make it Вою природу, а природа відповідає своєю красою. Що сьогодні побачили Територія Гідхорна невелика, не але запугатий дуже легко. If you feel the someone take time Don't go looking babe. Here I am. Пусть ми і повертаємося. Ми повернулися, віддаємо свій човник і поїхали далі. Любі глядачі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу.